Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Реформація в Німеччині. За довгі століття свого існування католицька церква накопичила величезні багатства і зосередила у своїх руках чимало землі. З усієї католицької Європи стікався до Риму нескінченний потік золота. Навіть в істинних вірян викликало розчарування та обурення жадоба пап і кардиналів і розкіш, якою вони себе оточували. Їхнє реальне життя йшло всупереч із закликами церкви до неваб-, до невибагливості та утримання на, від надмірностей і було надто далеке від ідеалів раннього християнства. Наплив до Риму прочан, широкий продаж їм реліквій, лихварські операції постійно поповнювали папську скарбницю. На зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть невдоволення папами та їхнім оточенням стало загальним, а звинувачення на адресу Риму звучали дедалі частіше і сміливіше. Вони лунали з різних верств суспільства, кожна з яких мала свої претензії до пап. Катол-, кат-, королі та дворянство зазіхали на незліченні володіння церкві і виступали за секуляризацію, тобто передачу церковних земель у власність світської влади. Розважливіше і ощадливе бюргерство, а також підприємці нового типу вважали, що численні релігійні свята і пишні обряди коштують їм надто дорого. Вони вимагали їхнього спрощення і дешевої церкви, аби якомога більше грошей залишити у власних кишенях. Багатьох не влаштовувало існування церковної ієрархії та чернецтва, вшанування ікон і мощів. Особливі нарікання викликало богослужіння латиною, адже для основної маси європейців вона була вже незрозумілою. Водночас в умовах поширення освіти зростала кількість письменних людей. Вони висували вимогу вести богослужіння національними мовами і перекласти ними Святе Письмо. Стверджуючи, що право розпоряджатися благодаттю надано церкві самим Богом, римські папи, як її хранителі, поклали на себе також обов'язок відпускати гріхи. Вони широко розгорнули торгівлю спеціальними грамотами, вони називалися індульгенції, в перекладі з латинської означає милість, прощення. За певну суму індульгенції звільняли від читання молитов, дотримання посту чи здійснення паломництва у вигляді каяття за гріхи, забезпечували їхнє повне або часткове відпущення. Безсоромний продаж індульгенцій викликав обурення щирих вірян-католиків.
На початку шістнадцятого століття невдоволення церквою та непомірними зазіханнями пап невпинно зростало. У Європі назрівала реформація, в перекладі з латинської означає перетворення, перебудова. Це такий широкий рух за реформою і оновлення католицької церкви. А почалася вона в Німеччині. Таким чином, реформація – це церковно-релігійний і суспільно-політичний рух у країнах Західної і Центральної Європи, спрямований проти католицької церкви, який виник у шістнадцятому столітті. У розділеній на десятки дрібних держав Німеччини не існувало міцної королівської влади, здатної захистити її від церковників. З роз'єднаної Німеччини до папських скринь регулярно перетікали величезні суми грошей. Безліч папських продавців індульгенцій наводнили країну. Людиною, з вуст якої прозвучав заклик припинити цинічну торгівлю, став Мартин Лютер. Він народився у Саксонії в сім'ї гірничого майстра. У вісімнадцять років здібний юнак вступив до Ерфуртського університету, знаменитого центру гуманістичної освіти. Батько хотів бачити сина юристом, але Лютер обрав іншу долю. Глибока віра привела його до Августинського монастиря. Ставши ченцем, Лютер вів дуже аскетичне життя. Одного разу навіть довелося зламати двері келії, за якими виснаженого надмірними молитвами молодого монаха знайшли непритомного на підлозі. Проте незабаром прийшло розчарування в чернецтві. Здійснивши подорож до Рима, Лютер був вражений величезним багатством католицької церкви. Він багато часу приділяв, приділяв роздумам про служіння Господу, захоплювався працями видатного середньовічного філософа Аврелія Августина. Лютер полишив монастир і став викладати теологію у Віттенбергському університеті. Один з його знайомих предрікав Лютеру незвичайне майбутнє. Він у церкву внесе великі перетворення, так казав цей знайомий. Так і сталося. тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року Лютер прибив до дверей замкової церкви в місті Віттенберг свої знамениті дев'яносто п'ять тез проти індульгенцій. Це були дев'яносто п'ять заперечень молодого професора проти права пап прощати грішників, які купували відпущення гріхів. У лічені дні він став відомий у всій Німеччині. Навколо Лютера згуртувалися однодумці, від критики індульгенцій вони перейшли до засудження папства і католицької церкви загалом. Над Лютером нависла загроза звинувачення в єресі, проте він непохитно стояв на своєму.
У тисяча п'ятсот двадцятому році папа видав булу про відну-, відлучення бунтівника від церкви. Лютер привселюдно спалив її у дворі університету. Це означало остаточний розрив з Римом. Популярність Лютера на батьківщині була надзвичайною. Папський посол повідомляв у Рим: дев'ять десятих у Німеччині кричать «Лютер», а одна десята, принаймні, «Смерть римському двору». Католицька церква активно розпочала агітацію проти Лютера, але це не допомагало. На нього малювали навіть карикатури. Ось перед вами одна з таких, на якій написано «Лютер – волинка диявола». В Лютері вбачали, католицька церква намагалася поставити так, що Лю-, в Лютері говорить диявол. Щоб зробити Біблію доступною кожному, Лютер переклав її німецькою мовою. Пишне, але мало зрозуміле звичайним парафіянам богослужіння латиною він запропонував замінити на проповідь рідною мовою. Праці Лютера, написані німецькою, друкували величезними накладами та миттєво розповсюджували всією країною. Протести на адресу папи дедалі голосніше лунали всією Німеччиною. Ревносний католик імператор Карл П'ятий вирішив втрутитись у справу. У тисяча п'ятсот двадцять першому році він викликав Лютера на Рейхстаг у місто Вормс. Там єретику, нагадую, що єретик – це відступник від церкви, запропонували зректися своїх поглядів, але Лютер відмовився це зробити. Він не бажав іти проти власної совісті, а свою непохитність висловив у фразі «На тому стою і не можу інакше». Перед вами основні ідеї Мартина Лютера. Порятунок душі належить лише від віри в Бога, і для цього не потрібні посередники і папство, і церква. Секуляризація, тобто вилучення багатств церкви. Розпуск чернечих орденів. Спільні закони для мирян і священиків, зокрема, щоб священики могли одружуватися, тому що в католицькій церкві священики не мали такого права. Звільнення церкви від ідолопоклонства, ікон і скульптурних зображень. Визнання лише двох церковних таїнств – хрещення і причастя. Імператор, підтримуючи папу, наполіг на ухваленні рішення про переслідування поборників нової єресі.
Реформація вже здобула безліч прибічників. До неї долучилися всі верстви німецького населення – дворянство, бюргерство, селянство. Країною прокотилася хвиля міських повстань, під час яких громили церкви, монастирі, знищували ікони і статуї, нападали на монахів і священників. Почавши з реформи церкви, міська біднота і селянство сподівалися оновити світ і встановити справедливість. Ці ідеї знайшли гарячу підтримку у проповідника Томаса Мюнцера. Він був палкий прихильник учення Лютера, але згодом став на радикальні позиції. Шляхи Лютера і діячів народної реформації повністю розійшлися. Особливо зрозуміло це стало, коли на півдні Німеччини вибухнула Селянська війна, яка тривала з тисяча п'ятсот двадцять четвертого по тисяча п'ятсот двадцять шостий роки. Мюнцер натхненно закликав селян до боротьби, пророкував швидкий кінець безбожним тиранам і перехід влади до простого народу. Погано озброєне і неорганізоване селянське військо не могло протистояти важкій артилерії, кінноті та вимуштрованій піхоті князів. Простих селян безжально винищили. Невдовзі ліквідували і інші осередки опору. Повну підтримку діям князів висловив Лютер. Він писав, що бунтівників потрібно безжально знищувати, інакше вони загублять державу. І з цього моменту Лютер поєднав свою долю з князівською владою. Подекуди налякане дворянство пішло селянам на поступки, але загалом становище селян значно погіршилося. Не здійснились і прагнення провести політичні реформи та створити єдину Німеччину. Переможцями в боротьбі вийшли князі. Після придушення селянських повстань у їхніх руках опинилися не тільки доля церкви, але й доля Німеччини загалом. Покінчивши із селянською війною, князі, прихильники Лютера, продовжили реформацію. У своїх землях вони очолили церкву і тепер самі вирішували, яку релігію сповідуватиме, сповідуватиме підвладне їм населення. Світські правителі секуляризували церковні землі і привласнили багатства монастирів. Відповідно до вимог реформації, в їхніх володіннях перебудовували шкільну та університетську освіту. Усе це дуже посилювало владу князів. Занепокоєний імператор Карл П'ятий переконав Рейхстаг ухвалити рішення про повсюдне відновлення католицького богослужіння. У відповідь п'ять князів і чотирнадцять міст висловили свій протест. І з цього моменту прибічників реформації стали називати протестантами. Так відбулося народження протестантизму.
Сьогодні протестантами вважають усіх прихильників реформації, а національні церкви, які не визнають влади Папи Римського, мають назву протестантські. Хвилі реформації розійшлися всією Європою. У середині тридцятих років шістнадцятого століття її важливим центром стала Швейцарія. На відміну від Німеччини, вона не знала тиску імператорської та князівської влади і значно слабше відчувала вплив католицької церкви. Це дозволило швейцарським реформаторам діяти рішуче за лютеран. Розвиток реформації у Швейцарії пов'язаний з ім'ям Жана Кальвіна. Якими ж були основні ідеї Жана Кальвіна? По-перше, долю людини заздалегідь визначено Богом. Людина може сподіватися на спасіння, якщо не виявляє всі свої здібності. Лінощі – найбільша вада. Зароблене багатство є запорукою майбутнього спасіння душі. Помірність у витратах грошей. Церква не має ієрархії. Усі спільні справи вирішує та проводить громада. У Женеві було різко скорочено кількість святкових днів і встановлено суворий контроль за поведінкою мешканців. Їм заборонялося не лише грати в азартні ігри і танцювати на бенкетах, а й читати розважальну літературу, дивитися вистави, супроводжувати музикою процесії. Особливо суворо наглядали за відвідуванням церковних служб, заохочували доноси сусідів на порушників цього правила. Учення Жана Кальвіна переконувало в потребі старанно і плідно працювати, націлювало на виховання в людині дисциплінованості, зібраності, вольових якостей. Воно знайшло розуміння і підтримку серед ощадливого бюргерства і ранніх підприємців. Настанови женевського проповідника, які найліпше відповідали духу і вимогам часу, доби зародження капіталізму. Не існувало в кальвіністів і зведеного в сан духовенства. Правив службу та читав проповідь пастор, якого обирали з-поміж людей освічених і красномовних. На відміну від інших, кальвіністська церква мала демократичнішу організацію, що викликало симпатії до неї простих людей. Частину дворянства, незадоволеного посиленням королівської влади, приваблювало те, що Кальвін визнав за підданими право на повалення правителя. Ділові кола гідно оцінили ідеали праці, накопичення та ощадливості, закладені в ученні Кальвіна. Усі ці переваги забезпечили кальвінізму безліч прихильників. Поряд з лютеранством він поширився на значні території. До кальвінізму долучилися частина населення Англії, Франції, Нідерландів, скандинавських країн, Шотландії, Угорщини, Чехії і Польщі.
Згодом ті європейці, кому через релігійні переконання довелося рятуватися від переслідувань влади та емігрувати, перенесли ідею кальвінізму і до Америки. Таким чином, на початку шістнадцятого століття незалежна поведінка католицьких церковнослужителів викликала велике невдоволення усіх верств суспільства різних країн. Це невдоволення виразив німецький священник Мартин Лютер, який опублікував свої дев'яносто п'ять тез, у яких засуджував продаж індульгенцій та висловив своє бачення християнської віри. Так розпочалася Реформація – рух, що відкидав авторитет католицької церкви та виступав на повернення до Біблії як єдиного джерела, джерела віри. На території німецьких земель і Франції протистояння між протестантами та католиками вилилося у тривалі громадянські війни. А я дякую, що слухали мене уважно.